Мене звуть Каріна, мій чоловік Сопільняк Станіслав Сергійович, який служить в 93-й механізованій бригаді «Холодний Яр». Пропав 14 квітня і по цей день знаходиться в полоні в Ізюмському районі. З нашої бригади дуже багато хлопців пропавших, і безвісті, і багато хто в полоні. Но за них ніхто не говорить і ніхто нічого не хоче зробити. І навіть з часті ніхто не хоче нам допомагати їх шукати. І ми хочемо, щоб нам допомогли, хоч хтось нас почув, тому що за нашу бригаду мало хто говорить взагалі. І якби вони в Бахмуті були, вони були в Ізюмі, вони були в Харкові, на всіх гарячих точках. Но про них ніхто не говорить. Ми хочемо просто, щоб нас почули.
Про те, що він у полоні, як ви дізналися?
Про те, що в полоні, ми дізнались з фотографій. Виплили фотографії буквально півтори місяці назад. До цього ми взагалі нічого не знали. Вони ж не дають в полоні хлопцям, точніше нашій даже бригаді, не зв'язатися, фотографій ніяких взагалі. Там, якщо 10 чоловік виставили, да, з нашої бригади, то остальних взагалі за них просто мовчать. І тому ми хочемо, щоб хоч хтось нам за них сказав, хоч слово, хоч якесь. Підтверждати теж ніхто не хоче, фотографії не підходять, тому що там погано видно, там не дуже видно, і все одно, как бы, навіть є де хорошо видно, але підтвердження ніякого немає, навіть з нашої сторони. З Росії так тим більше, в принципі.
Коли останнє ви спілкувалися з ним?
Ну, останнє ми спілкувалися з ним 13 квітня ввечері.
Угу. І де він був, що казав?
Він не розказував, де він був, тому що їм не можна було по телефону це балакати, але потім ми вже знали від їх сослуживців, які з ним були, тоді пропали на той момент.
Мене звати Ірина. Мій чоловік Кравець Андрій Володимирович, 15.04.84 року народження. Мій чоловік до цього ніколи не служив. Його забрали в 93-ю бригаду механізовану «Холодний Яр». Так сталося, що з перших днів війни він попав в Харківський напрямок і боронив нашу державу. І з ним було дуже багато хлопців. За яких зараз ніхто не говорить, ніхто нічого не хоче чути. Ми добиваємося всього самі, своїми силами. 26 числа мені прийшло відео підтвердження з Російської Федерації стосовно мого чоловіка. Це було відеозвернення його до мене, щоб я робила все можливе, щоб його визвольнити з полону. Я скажу чесно, я зробила все, що я вже могла. Я вплоть до того, що подала до Європейського суду. Суд постановив Росії дати відомості про мого чоловіка. Но, на жаль, нічого не робиться. Я дуже прошу владу, всіх, хто це побачить, визволіть мого чоловіка. Він ніколи в руках не тримав зброю. В нього є двоє дітей, яких ще треба підняти на ноги.
І це відеозвернення, де з ним, то, що з ним зробили за 2 місяці полону, це дуже страшно. Це вибиті зуби, шкіра одна. І я прошу всіх, ну, пусть також балакають за нашу 93-ю бригаду, пусть це не скривається, що теж хлопці в полоні. Дуже багато хлопців, пропавших безвісті, за них ніхто не говорить, ніхто не хоче чути. Також за мого чоловіка одні відписки, що ми щось робимо, де нічого ніхто не хоче робити.
Я Савченко Ірина Григорівна. Розшукую безвісті зниклого сина Савченка Євгена Едуардовича, який з перших днів війни був там. Холодний Яр 93-ї бригади. В 14-15 році мій син знаходився в зоні АТО. Зараз немає ні одної звістки. Стукаю в усі двері. Ніде відповіді немає. Кругом кажуть, чекайте. Для матері це дуже тяжко чекати. Нема, пане президенте, допоможіть, будь ласка, знайти сина, хоч якусь звісточку. З 4-го місяця не можу знайти.
Мене звуть Ганна. Мій чоловік Шимко Олег Михайлович, 73-го року народження, пішов у квітні місяці добровольцем на війну. 111-та бригада, батальйон 119. Він попав у ТРО Донецької області. На жаль, 17 травня зник з ним зв'язок. Був приліт, і він попав під ракетний обстріл. І його, я знаю точно, його витягли з обломків, достали. І все, більше ніякої інформації нема.
Я Ляшенко Юлія Васильівна. У мене пропав чоловік 4 березня 2022 року. Він ніде не служив, пішов служити в армію 2 березня. 4-го він уже зник, в 53-й бригаді. Він, куди б я тільки не зверталася, в 53-ю бригаду, Міністерство оборони України. Мені приходять одні відписки. Я відправила лист 25 июля, мені 25 сентября прийшло відповідь через 2 місяці. І відписки одні тільки. Я прошу президента, особливо Ганну Маляр, яка займається цими проблемами, іще наших воїнів. Я знаю, що вона може шукати, особливо 53-ю бригаду, яку ніхто не хоче розшукувати. Ніхто, і я знаю, наші воєнкомати мені кажуть, що у нас просто мій чоловік попав десь в больницю, не в больницю, ніхто ніякі відомості не дає.